Участь у цьогорічній вже 13-й спартакіаді журналістів взяло 11 команд, а це більш як півсотні спортсменів. Хоча торік претендентів на медалі було більше, розповідають організатори, спортивне суперництво від цього не втратило.
Робота роботою, а треба ще й організувати відпочинок. Є спартакіада, з'їхалися люди. Шкода, що не приїхали сьогодні ті наші давні друзі, скажімо, Сарни, не приїхали Костопіль, немає Гощі, немає інших, скажімо, учасників.
Не брали цьогоріч участь у спортивних змаганнях журналістів і десятиразові переможці спартакіади, редакційний колектив газети «Вільне слово».
Підключилися команди, які як практично не брали постійну участь. Це МНС, там відділ зв'язків з громадськістю і УМВС Рівненської області. От. Ну, змагання традиційні і дійсно вони сприяють оздоровленню працівників засобів масової інформації.
Змагалися журналісти протягом 2 днів, визначали найкращих акули пера та мікрофона у семи дисциплінах. У підсумку перемогу здобула команда Острозької районної газети «Життя і слово».
У переможців завжди настрій такий піднесений. Чи сподівались? Да, звичайно, сподівались. Адже команда Острозької районної газети «Життя і слово» Хрінники на змагання приїхала 3 роки тому. Ну, стартом було третє місце. Минулого року ми посіли друге, і вже цьогоріч ми, як кажуть, прагнули все-таки дійти до тої найвищої сходинки – перше місце.
Зовсім трохи поступилася чемпіонам команда телеканалу РТБ. Наші колеги здобули 9 срібних медалей і посіли друге командне місце.
Відпочивалось чудово, змагалося теж нормально. Ми в багатьох видах непогані місця зайняли. Да. Ну і дуже приємно тут враження від цієї спартакіади.
Дуже чудово природа, позитивні люди, всі відпочивають, змагаються, дружба, взаєм, захват, мир, любов, змагання. Все дуже чудово.
Роман Свирида, Юрій Савчин, Микола Штемпель. Інформаційна програма «День».